Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли навчав Ісус, приступили до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти чиниш це? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас одну річ, і коли мені на неї відповісте, я вам теж скажу, якою владою я чиню це. Іванове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали міркувати між собою: як скажемо з неба, він нам скаже: чого ж тоді ви не увірували в нього? А як скажемо від людей, боїмося народу, всі бо вважають Івана за пророка. І вони відповіли Ісусові: не знаємо. Тоді Він сказав їм: то й я вам не скажу, якою владою я це роблю.